Городок. Злови свою хвилю. Городоцький телерадіопрес-центр. Слухай на сто шість і дев'ять.
Вітаємо! В ефірі Городоцьке радіо, хвиля сто шість і дев'ять еф ем, і це передача «Інтелект FM». І сьогодні у нашій студії особлива гостя, людина, яка е, видала е, книгу «Традиції Городоччини від вишивки до обрядової пісні». Над цією книгою пані Наталя, це Наталія Надвинична, е, яка працювала над цією книгою, напевно, все життя, тому що те, що в цій книзі зібрано і описано, то це такий дороб... підсумок всієї роботи, яку робила пані Наталія багато-багато років. Отож, вітаємо вас, пані Наталія, у нашій студії.
Доброго ранку.
Буквально вчора ви презентували цю книгу у нашій Городоцькій бібліотеці. Захід був дуже гарний, були ваші дітки колективу вашого, були, було багато гостей. Розкажіть, будь ласка, про, про цю книгу, про те, як виникла взагалі ідея оцю всю роботу, яку ви робите, робили, описати в книзі.
Ну, насправді, скажімо, це дійсно підсумок нашого такого пошукового проєкту, тому що такий пошуковий проєкт було започатковано років три назад, і зібрано досить багато вишиванок, досить багато пісень, обрядів, звичаїв.
Угу.
І коли ти розумієш, коли в тебе вже є багаж, хочеться його було якось акумулювати і донести далі до глядача чи до слухача. І ось якось так, знаєте, сходинка за сходинкою в процесі творчої роботи і на базі цього проєкту з бабусиної скрині крізь віки, яку ви вже не раз анонсували, виникла така ідея, а чому б і ні? Чому б не створити, акумулювати таку книгу, все сюди упорядкувати і донести до слухача.
Нагадаємо нашим радіослухачам, що проєкт з бабусиної скрині – це ідея пані Наталії, яка їздила різними селами нашої Городоччини і шукала старовинні сорочки. Старовинні сорочки. І, власне, про ці сорочки, зокрема, описано в цій книзі, так?
Та й не тільки, тому що коли збирали сорочки, виникло бажання записати пісню, записати обряд. Розумієте, воно якось так все взаємопоєднано. І розумієш, що і дітям це було дуже приємно, бо коли знайшли старовинну сорочку, зазвичай, ну, в цій книзі сорочки двадцятого століття. І е, знайшли сорочку, відповідно, зразу з того села є пісні. Почали вчити їх, розучувати. Ну, сподобалося. Тобто є підтвердження, що ми дійсно побували в тому селі, в тому чи іншому селі.
Розкажіть так трішечки про книгу, скільки в ній, що в ній описано саме. Ми розуміємо, що там щось про сорочки, про пісню. Розкажіть, як це все оформили, щоб наші радіослухачі, на жаль, вони цього не бачать, але можуть, щоб вони відчули цю атмосферу всього того, що в книзі.
Ну, ця книга має три основних розділи. Перший розділ – це саме про вишиванки нашої городоцької громади і про те, хто їх вишивав, хто їх передав, Їхній так приблизно рік вишивання, якими нитками вишивали, тому що є так само різні види, якою технікою вишивали, тому що так само є різні техніки вишивання.
Техніки. Угу. Угу.
Тут є сорочки і гладдю, є, є і хрестиком. А другий розділ, от те, що, про що я говорила, пісні. Старовинні, народні, записані пісні, але вони вже є в нотному стані тут же, в цій книзі. Тобто кожний поціновувач, який любить народну пісню, він може сміло взяти цю книжку, відкрити, пограти, заспівати, вивчити цю пісню ще з якимось колективом. І третій розділ – це ем, обрядовість. Тому що люди, всі народні пісні, вони, вони складалися на основі даних обрядів даної місцевості. Тому багато записано обрядових пісень і, звичайно, тут вложено два обряда, де діти переспівують обрядові пісні з кожного села.
Насправді книга дуже така мультимедійна і сучасна, тому що там можна і про вишивку багато дізнатися, і про пісню, і навіть послухати пісню. Так? Розкажіть, яким чином?
Ну так, це така, скажімо, нині сучасність, сучасна тенденція.
Угу.
Практично ем, всі вишиванки, де, деякі пісні, вони підтверджені ку ар кодами. Тобто і обряд. Тобто, тобто кожний поціновувач, який буде мати можливість отримати цю книгу, взяти в руки, він може сміло навести свій смартфон на цей ку ар код і попасти в реальність, реальність співу, глибину того самого обряду чи в глибину самої вишивки, яка тут в цій книзі є.
Тобто, угу.
Під...
А пісні співали, власне, ваш колектив, так?
А пісні є, є записи, так, є записи, є підтвердження, я знову ж таки повторюся, є нотний фрагмент, є ку ар код, де можна так само зазирнути і послухати, як одна і та чи інша пісня звучить, але вже в вторинному переспіві.
Угу. І ви, зокрема.
Тому що е, дітки зразкового колективу, фольклорного колективу «Щедрик» будинку культури, вони є вже вторинним колективом, який переспівує народні пісні, записані по селах нашої громади.
Угу. Які е, труднощі виникали в процесі створення книги і хто долучився до її створення, тому що допомагала і ваша родина, і інші люди. Розкажіть трішечки про вашу команду таку невеличку, <laughs> велику невеличку.
Ви знаєте, я можу повторитися, і, мабуть, ще й не раз, і не раз, як, як кажуть, з миру по, з людини по, по нитці, а з миру по нитці, а бідному рубашка.
Угу. Нит. Угу.
Тому от в цій книзі, до цій книзі, це книж, книга творча, і, і вона в робочій групі створена. Тому що кожний, я щиро дякую кожному, хто долучався, хтось думкою, хтось спробою, хтось якоюсь підказкою. І це все, все це прослуховувалося, підтримувалося. Скажімо, буквально в, в останньому, в останньому таку мить, коли було вже коригування самого тексту до нас приходить пані Юлія і каже: я можу розробити схему вишивки. Тому що от хтось вміє гарно вишивати, він може скористатися цією схемою. Ну, будь ласка, значить, звичайно, пані Юлія розробляє вже схему вишивки, а пані Юлія Надвинична робить ку ар код до цієї вишивки. І знову ж таки, це знову ж є в цій книзі. Тобто, знову, хто вміє вишивати, любить вишивати, він може скористатися. Тут є вишивка, схема вишивки, сорочки Завадниці, села Завадниць і з Лісогірки.
Не, окей, і е, завдяки кому, власне, цю книгу вдалося видати? І скільки примірників? Де її можна сьогодні побачити, почитати, чи можна? Угу.
Ну, щиро, щиро дякую всій командній групі, щиро дякую за підтримку батькам вихованців, самим вихованцям зразкового колективу «Щедрик», щиро дякую творчим моїм таким людям, це пані Лесі Якубко, це за, за, за креативність і творчість пані Сніжані Карвацькій, пані Алі Радзієвській, які просто нам допомагали в створенні, тому що взяли сорочку, але їй треба було ще було трошечки десь додати якийсь орнамент, якусь костюма додати, якусь спідничку. Тобто треба було вже стилізувати до сорочки.
Угу.
Але зазвичай дуже щиро дякую за підтримку, фінансову підтримку, це Городоцькій міській раді. Тому що завдяки їхньому рішенню, завдяки в особі Неоніли Вячеславівни Андрійчук, Олени Іванівни Гріх, завдяки їхній підтримці ця книжка має, має, от, має вихід на світ.
Ми її тримаємо сьогодні в руках, так, насправді.
Там, <laughs> так, ми її тримаємо на світ. Тому що вони підтримали, вони надали цю допомогу фінансову. І ми маємо тепер ще що, що презентувати. Ця книга буде, наразі вона вийшла в сто екземплярах, сто.
сто чи сто двадцять? сто.
В сто екземплярах.
сто. Угу.
Вона наразі буде знаходитися в кожній бібліотеці нашої громади.
А друкувалася вона в якому місті?
А друкувалася вона в місті Харків.
В Хар... В Харкові.
Так, в місті Харкові.
Ого. Я не знаю, чи описано це в цій книзі, але є ще одна гарна новина. Насправді, родина пані Наталі Надвиничної дуже творча. Це в них передається з покоління, я так зрозумію, в покоління, тому що і мама пані Наталі, і сама пані Наталі, і її доньки, вони всі співають, не знаю, можливо, танцюють, <laughs> і що тільки не роблять, але вони ще мають такий родинний скарб, скажімо так, рецепт сімейний, який увійшов у перелік нематеріальної культурної спадщини Хмельницької області. Я не знаю, чи про це написано в книзі, але я пам'ятаю, що вчора на презентації, власне, цієї книжки ви пригощали всіх святковими такими вобаранками. Я не знаю, чи правильно сказала, вобаранки, так це називається.
Правильно.
Ось розкажіть трішечки ще про цю традицію, про свою родину і про те, як передаєте це молоді і, і далі, щоб жила, жило це все. Тому що бережете і передаєте наступному поколінню все те, що було колись. І все те, що таке цінне для нас.
Ну, так, звичайно, знаєте, мама навчала завжди нас співати.
Угу.
А, а сьогодні от так сталося, що мама вже в такому поважному віці, і я згадую ото дитинство своє, згадую ті вобаринки і кажу: мам, навчи. І мама навчила святкових вобарників. І я пишаюся тим, що я навчилася, я вмію це, тому що це, ця, ця страва передалася ще від її бабусі, тобто вона йшла вже з покоління в покоління. Вона пеклася лише на Різдво і десь колись на Великдень, бо тому що це така була трудомістка робота. І вона була смачна, бо вона зверху покрита, всі вобаринки, вони були покриті так цукром.
Ага.
Досить багато цього цукру було, а колись тих цукерок так не було, ми їли ці вобаринки, вони були досить смачні. І я пишаюся тим, що вдалося це все записати, продемонструвати. І двадцять третього листопада на засіданні обласної комісії департаменту управління нашого ці святкові вобаринки війшли в перелік як елемент нематеріальної культурної спадщини. І мені просто випала вчора чудова нагода ще раз да, поєднати з презентацією книги і пригостити всіх людей, які були, які, які просто прийшли, прийшли на презентацію цієї книги і покуштували, скуштували цих святкових вобаринків.
Поєднати. Вас вчора просто переповнювали емоції, насправді. Ось, шкода, що, не знаю, можливо, частина наших радіослухачів були на цій презентації і бачили це все. В двох словах, чим для вас є ця книга? От що сьогодні відчуваєте, тримаючи вже її в руках, пройшовши весь цей шлях, і чи буде продовження?
Ну, гордість тільки за те, що ми маємо, ми маємо свою городоцьку громаду, записану вже в книзі.
Угу. Угу.
Історія, це вже історія. Тому що я мала кілька книжок, ходила в читальний зал, в бібліотеку, брала, читала. В загальному пишуть про сорочки, пісенотворчість Західного Поділля. В загальному. А сьогодні ми маємо конкретно Городоцьку громаду. Тому це дуже приємно, що от такий скарб ми залишаємо на, на наступне покоління. Що хтось ще міг долучитися, можливо, не знайдуться продовжувачі цієї книжки, продовжувачі далі, тому що зараз почалося двадцять перше століття, <laughs> можливо, хтось колись продовжить цю нашу історію, нашу ідентичність.
Я так розумію, що сорочки вдалося не знайти, ну, знайти не в кожному селі Городоччини. Не пам'ятаєте, скільки саме описано в книзі? Про скільки обряди і традиції скількох сіл?
Тут є двадцять шість сорочок.
Угу. Угу. Тобто двадцять шість сіл. Чи, чи вони буває, буває, що з одного села декілька?
Ні, ні, є, є, сороч, є сорочки там по, по двоє з якогось села.
Угу. Місто так само.
З містечка у нас було, вчора було представлено п'ять сорочок тільки з самого міста. Тому що жителі вже тут живуть, і вони, вони віддали вже свої хати тут з городка.
Угу.
Але не, ну, не по всіх селах, тому що, ну, знаєте, це вже коли пішов такий шум, що збираються сорочки, то люди починають вже десь там шукати і, о, треба передати.
Шукати, відкопувати.
А зазвичай це все знищувалося, на жаль.
Але люди, ну, в мене нема сорочки, я тобі хоч рушник віддам, будь ласка. Тому ми, так, тому ми назбирали і рушники, старовинні рушники, яким вже дійсно по сто років, які вишивалися суто в два кольори, так як от колись це було зазначено в дев'ятнадцятому столітті, мало бути тільки два кольори, тому що ну, не було ниток.
Це ви друге життя подарували цим всім речам.
Це вже в двадцятому столітті трошки змінилася фактура, змінилися вже погляди на вишивання, і вже були, хто трішечки був багатший, вже міг собі дозволити закупити ще там зеленого кольору, жовту додати, блиску якусь додати. Це вже було трошечки. Тому ця книга саме сорочки двадцятого століття.
А, а найстаршу сорочку, яку вдалося знайти?
Найстарша сорочка – це була з села Тростянець. От це приблизно, ну, її приблизно сто двадцять років.
І ви вчора в ній були, так?
Я була, так, я була в ній і була дівчинка з колективу в цій сорочці.
<laughs> Ми вам дуже дякуємо. Я так думаю, що це не остання ваша книга. Я думаю, що ви ще напишете продовження. Ось, ми вам дякуємо нашим радіослухачам, що слухали цей ефір. Ми вас вітаємо з такою гарною, насправді, подією і з, ну, таким досягненням, черговим досягненням у своєму житті. Черговим, скажу, тому що було у вас їх багато і буде ще. Ось, нагадаємо нашим радіослухачам, що ми сьогодні говорили з Наталією Надвиничною, яка нещодавно видала свою... Це перша книга.
Так.
Першу книгу, ось, <laughs> першу книгу про традиції Городоччини, про вишивку, про традиції, про пісню. Вона називається «Традиції Городоччини від вишивки до обрядової пісні». Ось, і запрошуємо усіх у нашу бібліотеку, у Городку, а також у бібліотеки наших сіл, тому що в наших селах також є бібліотеки. Не у всіх, на жаль, але є, і там також ви можете знайти цю унікальну книгу. Ось. А ми вам дякуємо за те, що нас слухали. Вітаємо ще раз, пані Наталю.
Дякую.
І бажаємо всім мирного, ну, найголовніше мирного дня. Дякуємо.
Говоримо з тими, хто навчає, досліджує та надихає. Це Інтелект F M, платформа для ідей.